Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за будь-яку активність на моєму каналі. Бажаю, щоб ваша щирість повернулася до вас тисячеразово примноженою. І так, роблю розклад на кожен день. І зараз розклад у нас на вівторок. Почну, як вже за традицією, з м, інформації від ведичної астрології. І так, вівторок керує вівторком Марс. Це головна планета всіх військових, менеджерів і спортсменів. Марс управляє а, в людині енергією і силою, дає сміливість, пристрасть і вміння керувати. В цей день не дуже сприятливі будь-які починання, окрім лікування і духовних практик, йоги, наприклад, цигун, які допомагають досягти внутрішньої гармонії і заспокоїти агресію. Спорт і фітнес – кращі заняття для вівторка. А ось пристрій на роботу, шлюб та інші починання можуть призвести до конфлікту, за який відповідає Марс. Не давайте в цей день в борг і намагайтеся уникати подорожей. Але якщо вам дуже необхідно, то краще обирати напрямок схід. У вівторок добре носити одяг червоних відтінків. Це кольори Марса, або вносити червоний колір просто в своє життя через їжу, через аксесуари, будь-яким іншим е, методом. Для отримання його підтримки, Марса підтримки, добре дотримуватися посту без м'яса і алкоголю, стежити за виразом таких емоцій, як гнів та агресія, допомагати і захищати слабких жінок і дітей. Вівторок є чудовим днем для досягнення цілей, ідеальний день для просування вперед проєктів, прийняття рішень, особливо коли справа стосується вашої кар'єри. Енергія цього дня допоможе вам почати рухатися у всіх областях вашого життя. Щоб краще всього використовувати енергію вівторка, з'ясуйте, чого ви хочете, а потім приступайте до досягнення своєї мети. Енергія Марса дає нам драйв і пристрасть, які допомагають слідкувати нашим цілям, мріям та бажанням. І тож, любі друзі, тепер по сферах поїхали далі. Поки я розкладаю карти, заходьте в опис і подивіться, можливо, я для вас щось пропоную нове. І так, прошу Таро дати загальні енергії цього дня. Одна карта, ну і далі по сферах здоров'я. Так, в мене тут зараз розстібнулись бусики, я їх приберу. Тепер родина, Друзі, оточення, освіта та навчання, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ваші ресурси, ну і духовний розвиток. Куда ж без нього, да, любі друзі? Ми вже без нього ніяк. І так, тепер прошу у Таро підказку або на що звернути в цей день особливо треба увагу. М. Ну, бачите, якщо ми захочемо <laughs> і втримаємо свої емоції, то день може бути дуже-дуже прям чудовим. Ну і цілющу енергію прошу одну карту дати нам на цей день. Що нам буде допомагати, що нас буде підтримувати. Я її тут покладу, її не дуже бачно, але потім я її дістану і покладу наверх. Зараз, вибачте, трошки я отак підправлю телефон. Е, ну і поїхали. Дивіться, загальні енергії цього дня. Шістка кубків, але одразу перевернута, да? Ну і тут може карта казати про якісь зміни. Зміни в житті, наприклад, та на роботі. Тут може бути оновлення одразу в декількох сферах одра... е, життя. Треба відпустити минуле, тому що тут комусь старі почуття заважають відчути смак сьогодення. Ну і, звісно, час почати життя з чистого аркушу. Да? У когось то буде примусово оновлення в якихось сферах, ну а якщо ви розумієте, що десь у вас постійно погано, да, то треба самим приймати рішення і починати щось з нуля. Ну, дивіться, здоров'я, сфера здоров'я, четвірка жезлів. Чудово, любі друзі, тому що тут про задоволення, особливо, якщо їх можна купити за гроші. Да? Тут задоволення усіх потреб. Тож, якщо вам і треба буде кудись піти, робити якісь дослідження, то все ви знайдете клініку, котра вам треба, знайдете лікарів, котрі, котрі вам треба, да? Можете вирішити тут питання, ну, стосовно куди звернутися, як звернутися, і у вас для того ресурсів вистачить. В принципі, карта чудова, якщо е, щось було у вас до того не так, да, то, то це означає, що будете робити ті дії можливі, да, котрі будуть покращувати ваш все ж таки стан. Або карта навпаки каже, що роби правильні дії задля того, щоб покращувати своє здоров'я. Що це означає? Які правильні дії? Да? Люди, знаєте, заробляють гроші, але, наприклад, не витрачають їх на корисну їжу, да? Не витрачають їх на себе для того, щоб наповнюватися, якось відпочивати. А це дуже важливо. Тож, будь ласочка, робіть правильні дії, щоб підтримувати своє здоров'я. П'ятірка мечів далі. Це в нас про родину.
Перевернута п'ятерочки завжди кажуть про якісь переломні моменти, тому що це половина від десяти, да? І тут куди ви вже розвернете. От, ну дивіться, в даній позиції можуть бути якісь не дуже великі, великі неприємності, але ще карта може казати про якихось ворогів, котрі чекають, да? Тобто тут у вас буде такі, знаєте, настороженість, якесь напруження внутрішнє. Вороги це можуть бути і якісь навіть і хвороби, да? Не слід, це загальний розклад, тому не слід сприймати, ну, по прямій, да, що це тільки люди якісь можуть бути ворогами. Ні, навіть наші деструктивні установки, з котрими ми не розбираємось, не трансформуємо їх, не, ну, нічого не робимо, да, не змінюємо їх, вони так само можуть бути для нас ворогами. Да, і ми можемо за них, наприклад, чогось не бачити, чогось собі не дозволяти і так далі, що буде несприятливо впливати на наше життя. Ну, іноді, дивіться, ця карта каже все ж таки про похорони. Можливо, це не обов'язково, що в вашій родині хтось помре. Можливо, вам в родину просто принесуть таку е, звістку, розумієте, да? Ну, я не можу про це не казати, тому що якщо у вас, ну, я... Є таке значення, да? Тож, як то кажуть, якщо людина попереджена, то іноді, ви знаєте, навіть такі, такі сумні події можна все ж таки відтермінувати, якщо ви знаєте, що щось у вас можливо, да? Що можливо якесь буде загострення і так далі. А, маг – це а, сфера оточення, друзі та ваше оточення. Ну, дивіться, тут можуть бути так само, бачите, перевернута карта. Пам'ятаєте, де перевернуті, да, карти? Це просто треба вам на цю сферу звернути увагу. Щось там, ну, щось там не то відбувається. Здебільшого, не всі карти перевернуті, вони кажуть прям про суцільний негатив, але все одно це означає, що там щось треба в тій сфері, вам з чимось там треба попрацювати. Ну і дивіться, тут можуть бути якісь інтриги, афери, брехня, підступність. Да? Тут карта каже про людську слабкість. От, е, і ще карта каже про балакучість. Балакучість ваша, коли ви вихваляєтесь, як у вас все чудово, да? Може призводити до того, що з'являються якісь конкуренти у вашої родини. Да? У вас все чудово, у вас все класно, ви тут собі пляшете, у вас нерухомість, ви все вирішили, у вас гроші є на все, розумієте? От, і іншим людям, навіть з вашої родини, можливо, Ну, у кожного родина це своє поняття, да? Для когось навіть двоюрідні, як кузени і кузини, вони так само, хтось їх сприймає як близька родина, тому що, ну, іноді люди дуже близько спілкуються, не обов'язково, що якщо там, ну, двоюрідні, да, то то вже там друзі або там якісь там подалі. А, тож навіть іноді за того, що саме вам гарно, да, у вас і ваш, в вашій родині так само можуть з'явитися люди, котрі вам заздрять, от, ну і можуть навіть плести там якісь, да, інтриги, що, щось робити та, таке, щоб, ну, що, ну, а чого ви такі щасливі, наприклад, да? А не обов'язково, дивіться, це в родині у вас не обов'язково, але в вашому оточенні якісь є люди. Тож, будь ласка, по цій позиції Маг завжди каже про те, що ви своєю балакучістю, да, коли людина вихваляється, як їй гарно жити, ви можете притягнути до себе якісь а, неприємні ситуації. Тож, будь ласочка, тримайте, тримайте себе, да, свою, своє бажання вихвалятися. Я такий, я собі начарував, бачите, перевернутий. Маг, а, насправді, да, це високі вібрації людини. Але ж високі вібрації а, треба підтримувати, розумієте? Е, якщо ви будете, ну, злетіли, да, і починаєте вихвалятися, починаєте там пальцем на інших показувати, да, ви дурні, а я самий розумний, в мене п'ять мечів, там, наприклад, да? От, то неодмінно ви і собі вібрації понижаєте, ну і від того у вас з'являються якісь конкуренти. Тож, будь ласочка, тут, ну, можливо, це така людина, котра е, сильною енергетикою в вашому оточенні е, буде якось, ну, буде якось е, про вас там щось, щось хотіти від вас, да, але не з плюсом. Далі, дивіться, двоєчка жезлів – це освіта та навчання. Теж перевернута. Двоєчки – це, в принципі, завжди про якийсь вибір може йти мова, але в даному випадку карта каже ще й про сюрпризи, котрі можуть вас здивувати. А, ну, можливо, це будуть і не дуже приємні, скажімо так, сюрпризи. Да? От, тут можуть бути втрати за того, що у вас мало досвіду в якійсь справі, котрою ви хочете займатися. Тобто, можливо, ви е, десь вже навчаєтеся або хочете кудись йти, да, і не знаєте, як то обирати е, ту професію, як там взагалі е, відбуваються всі процеси, наприклад. Да, і за того у вас буде е, трошечки такий, знаєте, занепад, да, типу, я і сюди хочу, і тут понавчатися, і тут хочу понавчатися, і один, і другий жезл, да? От, ну, якщо то е, якась, е, ну, якась така державна установа, то розумійте, будь ласка, да, тут треба зробити вибір, куди ж ви хочете, як ви хочете, ви хочете купляти, да, собі іспити, або ви хочете вийти спеціалістом, так, такий, ну, такий теж може у вас такий стояти вибір, да, типу, а як мені? Я думав, що тут буде все легко, да, ну, тобто людина не має досвіду в навчанні, наприклад, я думав, що тут буде не так, а тут кожен день ходити як в школу, да, а я тепер не хочу, я думав, тут можна прогулювати, а тут не можна прогулювати, от, навіть я гроші за це сплачую, да, за мене батьки, наприклад, сплачують, а все одно прогулювати не можна, як так? От, і тут може бути, ну, <laughs> якісь у вас втрати, тому що ви, ну, скоріш за все, самі не захочете, да, на таких енергіях щось продовжувати зі своїм навчанням. Або хтось, ну, молода людина з вашої родини, да, ну, почне, почне робити дії, жезли це про дії, але коли перевернута карта, ну, якісь не такі дії, котрі, котрі для вас так само будуть здивуванням. Да? Ну, от, е, е, у мене був такий досвід, коли дитина сказала, я не хочу, от я не хочу навчатися, хоч ти гопки, хоч ти що, не хочу, я не буду і все. Ну, ще рік залишився, отримаєш диплом. Ні, ні, і все, і що ви зробите? Ну, е, ми зараз не будемо про це, да, я зробила так, як я зробила, за що мені дитина через рік подякувала, <laughs> сказала, Боже, дякую, що ти, що ти дала мені вибір, да, тому що інших дітей там за руку начебто водили, ну то ні до чого не призводить. Тож тут можуть бути якісь сюрпризи, або ваші особисто, да, що ви думали, якось буде все по-іншому, можливо, ну, ну або хтось вам в родину принесе, хтось з ваших близьких, наприклад. Ну і далі, дивіться, королева Пентаклів, теж перевернута, да, енергія в нас, це відпочинок та розваги. І в даному випадку, ну тут карта каже, що, знаєте, от вам якось тут треба в цей день обережно відпочивати, тому що за цією картою, да, перевернута, можуть бути якісь матеріальні втрати. Або навіть можете так відпочити, що буде прям фінансова потім нестабільність, да? Тобто, ну, <laughs> занадто, дуже занадто можете відпочити. Тож, будь ласочка, ну, втри-, втримайтеся від чогось, там, заплануйте, да? Не знімайте там багато грошей, наприклад, ну, якісь запобіжні міри зробіть задля того, щоб ви потім, ну, не були, да, начебто людина і на троні, але, знаєте, за, за душою грош, да, і тепер думай, як то зробити мені все так, щоб я була все ж таки в стабільності. От, а тут дивіться, будете, можливо, з кимось гуляти, буде якась втрата довіри, да, або до вас, або будете, можливо, ви відпочивати разом з пані, да, з такою, з людиною.
Ну, в таких енергіях тут людина, котра звикла командувати, знаєте, тут людина, котра сама нікому не довіряє, ну і від того їй ніхто не довіряє, розумієте? От, або, можливо, в цей момент ви будете з кимось там разом відпочивати, да, і людина, ну, якось так себе проявить, що у вас, ви втратите просто до неї довіру. От, ну і... Ще, знаєте, таке, можливо, ви захочете піти кудись відпочити і навіть будете з кимось то робити, да? Загальний в нас розклад, тому тут може бути і людина, і чоловік, <laughs> вибачте, не тільки жінка, да? От, і знаєте, і хтось, можливо, захоче вам нав'язати якесь своє бачення, да? Ну таке якесь спілкування у вас буде не таке. Тож подумайте, чи справді ви хочете з кимось провести цей вечір, да? Можливо, все ж таки у вас тут є е, якісь сфери підтягнути, можливо, все ж таки треба, да, приділити там, наприклад, родині е, свій, свій час, ну, якщо тут... Е, Якщо тут вороги, вони не в вашій родині, звісно, да? Тому що, можливо, у вас якесь протистояння саме в родині буде. От, тож, ну, тоді, звісно, що ви захочете кудись піти. Ну, окей, тож вже вирішувати вам, да? То просто, ну, тут, тут не трагічно, просто, що можете втратити гроші. Ну, не, не всі втратите, але багато витратите. Далі, дивіться, колісниця – це ваша робота, ваша, ваша кар'єра, наприклад. От, і знову таки, бачите, перевернута. Ну, по-перше, будете їхати на роботу, з роботи, якщо ви за кермом, будьте обережними, тому що колісниця може казати, ну, про дійсний транспорт, да, що може бути щось не так, якісь поламки, це не обов'язково, що всі, хто дивляться, у всіх машини там на кришу стануть, розумієте, да? Може бути якась поломка, все ж таки, може бути... Е- не керівник, а <laughs> хто, хто за кермом, да, водій, хто за кермом, може все ж таки а, якось необережно не, ну, себе поводити, можливо, навіть іноді не дуже адекватно, а, тому що тут треба прям уважно дивитися, да, куди ти керуєш е, свою автівку, ну, і будь-який транспорт. От, ну і ще... В принципі, карта знову таки каже, що можуть бути у вас там якісь сварки. Ви знаєте, це може бути ще напрямок а, вашого настрою, да, ваших дій на роботі та в кар'єрі, можливо, вас буде заносити, знаєте, із сторони в сторону, як то кажуть. Да? От, і тому можуть з'явитися якісь навіть сварки розпочатися. Да? Хтось тут, можливо, по такій карті буде вам давати, знаєте, як порожні поради. От у вас і так тут енергії вже перевернуті, да? Не знаєте, як вам розрулити якусь ситуацію там. От, а хтось вам буде там на уші ще, знаєте, ну така людина, котра любить, любить, можливо, ще й нав'язуватися, да? От, і буде вам там щось жужжати. Ну, звісно, за того у вас можуть бути знову такі сварки. От, ну, карта тут ще каже про якусь вашу слабкість, да? Тож диві, Дивіться, щоб ви, ну, не проявляйте на роботі слабкість, да? Це, можливо, для вас таке буде випробовування, щоб щось там відстояти. От, може бути руйнування ще планів. От. Ну і у ці-, у цієї карти є таке значення, як війна. Тож, можливо, на вашу кар'єру в цей день, да, вплине саме, ну, або, знаєте, дізнаєтесь про когось, якісь такі новини будуть, або взагалі, а, тому що зараз, дивіться, зараз м, таке значення, як похорони, любі друзі, зараз цього багато в соцмережах, да, і ем, вам підтвердить будь-який психолог, що ми отримуємо свої стреси, навіть не відносячись близько, да, не знаходячись з якимось подіями. Ми все одно е, стресуємо, все одно ми можемо так близько до, до серця то брати, що воно навіть може проявлятися в розкладах. Це я вже дивлюся от е, з початку повномасштабного, да, коли я почала все ж таки взялася за карти, от, і я дивлюся по приватних цих, що у людей, ну, вона каже, та я там дізналася, була, ну, в розпачі, да, від того, що там якась людина з її міста померла, але людина бере це близько, тому що дуже багато болю навколо. От, тож тут просто, можливо, ну, війна, тобто не, ну, не напряму, да, може на вас повпливати, на вашу роботу, на вашу кар'єру, а якось, ну, я не знаю українською, як косвіно, да, от, все ж таки якось може вплинути на то вашу справу. Ну і дивіться, король жезлів, ну, нарешті тут карта не перевернута. <laughs> От, це сфера фінансів та ресурсів. І король жезлів каже про людину, котра має статок. Ця людина дружня, налаштована до вас. Якщо треба допомога, повірте, ця людина може вам допомогти. Можливо, ви людина, да, зі статусом, тоді розумійте, що хтось до вас може звернутися і вам треба буде все ж таки допомогти. От, а тут ще карта каже, що можливо буде просування по кар'єрі все ж таки легко, да? Можливо, буде якась криза, і після цього буде старт. Іноді, ну не іноді навіть, а здебільшого таке і буває. Дивіться, тут е, стосовно грошей буде справедлива та благосна ситуація, да? Тобто вирішення як, якесь буде, ну, в плюс вам. А, хтось з вас отримає новину про спадщину або про якісь фінанси. От, в принципі, якщо ви задумали в цей день інвестувати або, можливо, проконсультуватися стосовно своїх фінансів, да, як їх підвищити, розвинути, от, то тут у вас чекає успіх задуманого підприємства. Тож, будь ласка, дійте, принаймні, ну, бачите, в житті, в житті десь все одно не, не, не буває, що все погано, десь Десь у нас мінус, де, десь у нас плюс. Тож, будь ласка, використовуйте такі енергії, да, якщо ви вже вивчали якусь сферу і вже знали до того і думали, куди б вам інвестувати, і ви вже впевнені, що так, я б туди хотів, то ви можете використовувати ці позитивні енергії собі в плюс, тобто інвестувати і отримати, ну, те, що ви хочете. От, ну і якщо ви жінка дивитеся, то ця карта каже про вашого якогось друга, котрий готовий вам допомогти. От, ну дивіться, поруч нас все ж таки така колісниця перевернута, да, тому ця карта може казати про суперника, про появу суперника, да, в сфері фінансів. Ну, наприклад, ви щось хочете, щось хочете купити, да, щоб потім, ну там, не знаю, нерухомість її здавати. Є гарна ціна, але може з'явитися суперник. Але боятися нема чого, тому що а, все ж таки ця людина буде чесною та гідною, да? Тобто буде відкрита яка, якась, ну, конкуренція. Ну, це вже, це вже непогано, знаєте, коли відкрита, то принаймні приємно навіть в тому, як то кажуть, і посперечатися, да? Тобто позмагатися навіть, не посперечатися, а позмагатися. От. Ну і духовний розвиток. Повішений, любі друзі, дивіться, перевернутий, да? Через що буде духовний розвиток? А, ну, по-перше, дивіться, тут е, карта каже в такій позиції про якісь ваші ілюзії, та про якісь ваші нереальні плани. Можливо, ще а, буде, знаєте, таке у вас, е, ну, хтось захоче вас обдурити, можливо, ви захочете, ну, якось, не знаю, розбагатіти там е, за один жезл, да? От, тож будьте обережними, тому що карта каже про втрати і про безвідповідальність, да? Тобто ви можете е, так себе безвідповідально поводити, думати, та яка там, який там бумеранг, нічого мені не прилетить, все буде зі мною добре, да? От зараз я щось там швиденько прокручу, от, можливо, ви тут захочете просто по цій карті бути комусь конкурентом, тоді обирайте чесність та гідність. Робіть чесно і гідно, тоді вам нічого не прилетить назад, да? Не треба буде чогось вам а, ну, бо- боятися або чекати назад. Ну і ще ця карта каже про те, що а, знову-таки треба баланс, тому що тут може бути фанат, фанатизм, а, фанатичне таке занурення в релігію, розумієте? От, ну, що, що занадто, то, то не благо, розумієте, да? От, тож, будь ласочка, здебільшого тут, бачите, людина просто м, стала, стала з, з ніг на голову, да, і каже, ну, я, я отак от себе прив'яжу тут, я, я подивлюся зараз на все це, я подумаю, що з цим всім робити і як саме робити. Да? Тож в будь-якій ситуації краще завжди брати якийсь час на те, щоб обмислити ситуацію і знайти найкращий для себе вихід. Вихід завжди є з будь-якої ситуації. Гарантовано. А, ну і дивіться тепер, на що звернути увагу тут? Туз кубків.
В прямій позиції, любі друзі, тут, можливо, буде у вас пробудження почуттів, поява нових бажань, да? Коли ви вийдете зі своїх ілюзій, то у вас можуть з'явитися якісь нові бажання, навіть новий погляд на життя може з'явитися. Тут, в принципі, про свято, да? про, про радість, про веселощі, про комфорт, каже карта. Іноді ця карта, ну це емоції, да? Не іноді, а ну, це просто загальний розклад, тому для когось відіграється як зустріч кохання або відновлення, знаєте, кохання, оновлення відносин. От, ну і, можливо, новий союз, котрий принесе успіх. І новий союз у нас може бути знову-таки, тому що загальний розклад не тільки в коханні, а новий союз може бути і в якійсь робочій або фінансовій сфері для вас. От, тож, ну, в принципі, бачите, якщо ви будете емоції, це про емоційність, кубки, да, це такий пік емоцій. От, але в даному випадку все ж таки в прямій позиції. Тож, якщо ви впораєтеся зі своїми емоціями, у вас день може пройти чудово. А, тобто ви будете підсилювати, да, у вас є карти, котрі те, це так само для вас підтверджують. Тож не все так погано, просто не сприймайте критично, да, якісь там тимчасові, скажімо, а, ну, такі ситуації, котрі вам кажуть стати на голову. Ну, таке буває, да, ми ж, ми ж прийшли задля чого? Задля того, щоб проходити навчання. Ну і дивіться, яка цілюща енергія вам буде допомагати. Дуже глибока карта, я її обожнюю, будь ласочка. Вона так само є в коротких трактуваннях, ви можете її пошукати в моїх коротких відео на каналі. Або прямо зараз просто запитайте у карту, що ти хочеш мені сказати, яка енергія мені допоможе в цей день. І просто прислухайтеся до того, можливо, хтось навіть буде, почне бачити якісь, ну, образи, да, якісь малюнки, картинки будуть у вас спливати перед вашим зором, внутрішнім зором. Да? О, для когось навіть речення якісь підіймаються. Навіть якщо ви зараз не розумієте, до чого то речення, будь ласка, бажано записати і потім подумати, що мені хотіла сказати карта, тому що відповідь ви отримує, отримуєте від своєї підсвідомості, розумієте, то ваша інтуїція починає з вами розмовляти. Мозок вимикаєте, коли ви працюєте з, з езотерикою, з такими картами. І так, кохання живе. У кохання руки, котрі ласкають вас, ноги, котрі біжуть вам назустріч, та губи, котрі шепочуть вам ніжні слова. Неймовірно, любі друзі, на цій позитивній ноті я закінчую розклад. Запрошую вас на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.